Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі A три A два Crew. Сьогодні дуже цікава історія, яку я трошки прогнозував раніше, що е, не все ще закінчується на день народження Бліца, і скоріш за все, що буде щось цікаве. Я вам, друзі, скажу більше того. Цікаве з'явилося, просто подивіться, за які космічні гроші з'явилися експоконтейнери. Тобто один експоконтейнер е, wargaming оцінює тисячу двісті сорок гривень. Якщо це нормально, друзі, ну, не знаю, чи як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, стосовно цього ваш коментар. І, до речі, хто ще не підписаний, поставте нарешті цей дзвіночок і підпишіться на канал, будь ласка. Два експоконтейнера дві тисячі дев'яносто п'ять гривень і чотири сто сорок п'ять. Але, друзі, зібралися ми сьогодні тут не заради цього, а зібралися ми заради того, щоб подивитися на те, що є із танків в магазині сьогодні. Давайте подивимося. І я вам хочу сказати, що дуже цікава пропозиція тут є. Вона називається <clears throat> Об'єкт сімсот п'ятдесят два. І цей об'єкт цікавий. Друзі, дивіться, пропозиція сімнадцять п'ятсот, тобто різниця між бубновим пустим танком е, в дві з половиною тисячі, але тут що є, друзі? Тут є аватарочка, три містика, є слот в ангарі і дев'ять слотів обладнання. Тож давайте його, до речі, придбаємо, цей танк, і подивимося на нього, подивимося, що в містиках випаде нам. А, так от, друзі, я цю історію трошки прогнозував і хотів сказати, що на а, тому івенті не закінчиться а, день народження Бліца, і, скоріш за все, коли ви витратите свою голду, вільний досвід і так далі, вам будуть кидати ще якісь цікаві пропозиції. І, друзі, ці цікаві пропозиції, ну, бачите, вони, я так розумію, що ви, вони сьогодні тут, в магазині, і хочу сказати, що сімсот п'ятдесят другий об'єкт дуже цікавий, тому що так роздули wargaming, і там деякі блогери, які розповідають, що це танк імба і грати на ньому дуже круто, але ми до цього всього ставимося скептично і все перевіряємо на власному досвіді. Тоді, то, я, тому я його купляю зараз і поїздимо, подивимося, зараз відкриємо і подивимося. Особливості. Рідкісні або складні для отримання танки, яких немає в дереві танків та вільному досвіду. Колекційні танки можна отримувати в ігрових подіях та активностях, друзі. Ні в яких там е, активностях можна отримати лише шостого рівня танків. Все решта колекційні танки тільки за донат. А також у подарунок. О, окей, у подарунок, да. Так, що ми хочемо сказати? <clears throat> Так, у нас тут є цей ранг, він а, це Вспливаюче вікно, воно просто... Друзі, камуфляж мені дуже подобається. Планети подобаються, коли він з'являється на полі бою, ці планети постійно там вращаються. І це мені подобається. І поставлю я йому, поставлю я йому отакий обвіз. Одразу поставлю, і нехай буде охоронець неба. Стосовно того, що тут є у нас, ми все продаємо, тому що воно у мене стоїть не в зовсім тому порядку, який би я хотів. А, має бути в такому порядку. Для мене цей порядок найактуальніший. Амуніція. А, трошки поліпшимо роботу нашого екіпажа. Зробимо так. До речі, сімнадцять п'ятсот, друзі, по сімнадцять п'ятсот. сімнадцять п'ятсот, це я маю на увазі вартість, вартість цього танку, вона трошки краща, ніж те, що можна придбати за п'ятнадцять тисяч. Дуже багато всього є, і навіть на ці дві тисячі п'ятсот, тобто два набори, да, п'ятнадцять тисяч, сімнадцять п'ятсот, начебто дві з половиною тисячі голди, але в ці дві з половиною тисячі голди на цей набір дуже багато в чого, що закладено, там і обладнання, і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, я не знаю, як вам, але мені здається, що ну, дуже непогана пропозиція за сімнадцять п'ятсот саме. <clears throat> Залишимо так обладнання і давайте, друзі, знаєте, що зробимо? Ну, це реально прикольно. Мені це подобається. А ми зараз е, підемо в різне і відкриємо містичні контейнери. Давайте подивимося, що з містиків падає. Ну, я вам одразу скажу, що навряд чи щось випаде толкове. Зазвичай з містиків падає дві тисячі вільного досвіду. Ну, тут е, замість двушки вільного досвіду один день прем-аккаунт. О, дві тисячі вільного досвіду, як я і казав. дві тисячі вільного досвіду. Все, друзі. Ну, тобто, якщо ви клюнете на містики, то, ну, я гадаю, що це не ті містичні е, контейнери, за які можна при, ну, купляти цей набір, тому що це не цікаво. І тому давайте зараз зіграємо три боя на цьому танку. Дуже хочеться вже зіграти на ньому. Зараз подивимося, що тут стоїть. Та оновилися сьогодні бойові завдання і по перепустці, і взагалі я сьогодні після роботи приїхав в захваті від того, що цей танк з'явився. І от дуже хочеться, дуже кортить його зараз спробувати і подивитися взагалі, що це таке. Я не знаю, як я його минулий раз прогавив, цей танк, чому я його не придбав минулого разу ще, мені не зрозуміло. чотири секунди у нас КД між пострілами. Мені здається, що це забагато, але давайте подивимося. Анімашка прикольна. От Сатурн і Юпітер, там вони взагалі, коли там находять друг на друга, це реально прикольно. Да, чотири секунди це, звісно, трошки забагато. Угу, і тридцять два сантиметри розкиду, ну, теж трошки забагато, друзі. Ну, до речі, КД двох пострілів не... я не подивився скільки, але небагато, небагато. Я відчуваю вже по е, цій грі. Е, трошки не влучаю туди, куди треба мені. Отак от. чотириста дев'ять зайшло. Тобто, теоретично, отак от позиційно на дальняк можна грати, але, ну, треба розуміти, що зараз я зробив із трьох, із чотирьох пострілів один, один нормальний, тобто один влучний постріл. І, друзі, я зводжусь, зводжусь до максимума. Мінусанули цього Т тридцять чотири, ну, а це ми граємо, друзі, проти восьмого рівня. І цікаво, цікаво, друзі, зараз ми, як завжди, як ми вже звикли, граємо е, три бої, і зараз ми сто відсотків нам попадеться якісь пацани на десятому рівні, які нас будуть кошмарити, і подивимося, як проти них грати.
Ти, парень, там не ховайся, я тебе все одно... Кет двадцять два кет. <clears throat> Я тебе все одно проб'ю. Ну, от е, хтось кидає навіть просто фугасика, друзі, і це правильне рішення, тому що або стояти взагалі нічого не настрілювати, або дати той самий фугасик маленький, але маленький плаксивий фугасик. Давай, я вже звівся, виїжджай. Окей, поїхали. До речі, не зрозумів, навіщо мені тут е, форсаж, треба цей форсаж поміняти на щось цікаве. Але кхм, щось цікаве треба, як ти розумієш, що це щось цікаве для тебе? Е, лише, ну, методом тика, тому що ти побачиш, що там відбувається в боях. Зайшло під хвіст. Е, що відбувається в боях, наприклад. Або ти гориш, або в тебе вбивають екіпаж постійно. Тобто танк достатньо комфортно їде. Мені він подобається. Подобається він мені навіть тим, що я кілька разів танканув, і я фуловий під кінець бою. І мені, друзі, це дві тисячі хітпоінтів на кінець бою, це достатньо для того, щоб е, тащити якісь катки. Звісно, так не буде постійно, звісно, так не буде завжди, тому що будуть пробивати. Тобто хтось не пробиває, а хтось пробиває. Тому тут зрозуміло. І цих танків не так багато зараз в рандомі. І може ще хтось не знає, як його пробивати там. Хоча я коли граю проти цього танка, в мене немає ніяких там сумнівів стосовно того, як його пробивати. Ну, друзі, ну анімація тут реально крута. Ну, я не знаю. Хочете погоджуйтесь зі мною, хочете ні, але мені подобається. Навіть цей е- <clears throat> хранитель неба, він тут дуже доречний, доцільний. вісімдесят вісім тисяч це з бустером срібла е- за цей бій. Ну, що сказати, трошки маловастенько. Хоча треба розуміти, друзі, що це дев'ятий рівень. Тому бачу багато цих танків в рейтингових боях. Стосовно цього питання, ну, не знаю. Пограю, подивлюсь і обов'язково вам про це доповім. Чи варто його брати на, саме на рейтингові бої? Друзі, тут справа, я гадаю, що в тому, що можна брати той танк в рейтинг, на якому ви гарно граєте. Якщо це у вас, не знаю, маус, то грайте на маусі, і нічого тут такого немає. Якщо ви вмієте на ньому там танкувати десять тисяч шкоди за бій, та блін, беріть мауса.
Так, а що у нас тут? Три важких танки і нікого немає. двісті тридцять метрів, двісті сорок є, він їде зараз. Не їде? Їхав і перестав їхати. Ну окей. Ну я не, я не знаю, я вважаю, що я не міг їх тут прогавити, не, не мало так бути. М, у нас один з тяжей поїхав туди. Окей. Е, хотілося б Йоха тут трошки щеманути. У нас правий фланг там вата на правому фланзі. І не знаю, що там можна вирішити вже. Мабуть, правому флангу там ще й не влучив. Або влучив в когось іншого, а не в того, в кого хотів. Давайте Йоха добирати і поїдемо далі. Правий фланг, бо у нас одна СТшка змогла втікти. О, добре, це добре. Не будемо ми підійматися вгору, ми поїдемо назад на респ, тому що саме через респ і через оцю діру, ні, не їдь сюди, чувак. На базу. От тут на базі треба зараз триматися разом, тому що а, через той фланг можуть, можуть прокидувати або от так от грати. Бачите, цей товариш. Закидешимося. шістнадцять секунд я бачу, що у нас КД. Це непогано. Для двох пострілів, коли ти видаєш вісімсот, ну це непогано. І е, чим барабани е, цікавіші, ніж цикл, тим, що ти можеш одразу грати двох. Ну, наприклад, один раз дав, да, і в тебе ще один постріл. Тобто, коли ти залишаєшся проти шотних чуваків якихось, в тебе є постійно два, два снаряди, і це круто. Це реально круто, друзі. У нас там з, ліворуч там стоять ПТСАУ противника на холміки. І не можна там виїхати зараз. Ще я, мабуть, в засвіті. Так, ВЗ сто двадцять один Г Ф Т, наша найбажаніша ПТСАУ.
Ви ж пам'ятаєте, так? Е, ну, друзі, стосовно найбажанішої, блін, ну вона реально класна. Я просто не зміг показати те, що хотів на цій П Т САУ, а де? Угу. І настільки маскування в неї чітке, що, ну, реально він просто під носом зник. Ну, відсвітився, мається на увазі. І я його вже не пересвічую. Так, у нас залишилось семивенте і ВЗшка. Ух ти! Це чуваки підкручують, щоб е, купляли ці контейнери там, де може випати вазик. Чомусь не настрілюю я тої шкоди, якусь хотілося б настріляти. Ну, окей. Ми тут більше прокаталися, зараз подивимося, що... Я думаю, що я вже... А мені кутів вгору не вистачило, щоб вниз так. А що тут за кути вгору, я не зрозумів. Ну, зараз поїдемо подивимося. О, братан, ти там стояв весь цей час. А я оце гадаю, що з тобою робити, де тебе шукати? Зараз подивимося. п'ятдесят четвертий, дев'ятий рівень, грали проти восьмих. І е, чувак собі дозволяє так от е, грати на... Ну, для мене це просто якийсь крінж, друзі. Простояв, що ми базу взяли, а тут ще потенційного двушка шкоди. М. Так, тут є у нас. Забираємо, друзі, забираємо купу, купу різних нагород. А хто подивився вже відос про те, що вас очікує е, незабаром, друзі, що наступного місяця буде нова гілка польських СТшок і так далі і тому подібне. Хтось це вже дивився? Камуфляжі нові на певні танки, обвеси, там, М шістдесят і так далі і тому подібне. А що думаєте про це, друзі? До речі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відосу і напишіть комент, що ви думаєте стосовно сімсот п'ятдесят другого об'єкту. Ну, звісно ж, не так, як К дев'яносто один, це щось він думає, що йому подобається. Точечку А забираємо. Ну, а мабуть, українською правда, правильно сказати не точка, а крапка.
чотири секунди, друзі, дуже довго. Ой. Ну, я вважав, що я не зможу йому дати цей постріл. Не встигну, думав закатитися назад. Галім. Галім. Це шкода Галім. Ну, взагалі-то вона Галем. Е, ну, мав стріляти, друзі, без е, зведення, тому що ви ж розумієте. І непогано, непогана альфа, друзі, мені подобається. Тобто за, скажімо, там хвилину бою першу, я зміг видати тисячу шкоди. Це непогано. З барабану, в принципі, да, десь видається дев'ятсот або тисяча шкоди. Ну, звісно, ми попали чомусь грати проти восьмих рівнів і проти десяток ще ні разу не попадали. О, а тут ка ве п'ять, це читерний танк е, з його читерною броньою, але інколи він підгорає. Будемо їхати за ним і його вбивати. Навіть поїдемо по його слідам. Ми слідопити. Чик-чик. Їдемо за ним. А хто це його там? О, друзі, а я не встигаю. Заберу. Не забрав. шістнадцять секунд ка де, чекаємо зараз. Треба допомогти, мабуть, тут. Це чотири і два. Ну, от поки розвернувся, майже закидешився. Я думаю, що це непоганий варіант. Стосовно ка де барабану на два постріли. Перевага є у нас зараз. І зараз будемо грати п'ятдесят чотири Е два. Звісно, ну тут без варіантів. Хоча от тут е, товариш є якийсь. А, ми один на один залишились. Що там трошки? Ух, підгорів на сімсот шістдесят. Оце непогано, друзі. А, лише треба затащити цю катку і все. А я її затащу, тому що я не буду підставлятися. У мене є очки переваги. Навіщо мені? У мене є чотири фрага. Ну, блін, звісно, я б хотів би п'ятого. І давайте поїдемо до нього. П'ятого фрага ми зробили, ми красавчики. Я, мабуть, здогадався, як треба грати. Ну, майстра тут нам не бачити, тому що е, на майстра нам треба більше чотири ка однозначно. Хоча п'ять фрагів, не знаю, я думаю, що ні.
три тисячі дев'ятсот двадцять шкоди, друзі. Бачили, як це зробили. Перший клас, Редлі Waters. п'ять фрагів, непогано, друзі, непогано. Машина мені ця подобається, тому що вона достатньо комфортна. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть, будь ласка, що ви думаєте, якщо у вас є об'єкт сімсот п'ятдесят два, може я щось неправильно зробив або поставив неправильне обладнання, ще раз показую, як стоїть у мене. І напишіть мені, що ви стосовно всього цього думаєте, стосовно того, скільки коштує цей набір і чи варто його взагалі купляти. І бажаю вам гарних боїв, друзі. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.